19 жовтня у спортивному комплексі «Рокитне» відбувся фінал Кубка Рокитнянської громади пам'яті Василя Івановича Литвина. Це вже 15-й кубок з футболу, котрий проводиться на честь людини з великої літери, керівника одного з кращих на Київщині та в Україні сільськогосподарських підприємств, заслуженого працівника сільського господарства України, депутата Київської обласної та Рокитнянської районної рад, людини, котра підтримувала і розвивала спорт на Рокитнянщині. До участі у турнірі було запрошено чотири команди: Синявське, Україна, село Телешівка, Динамо, Рокитнянське відділення поліції номер 1 та Народний спортивний клуб Савинці. Змагання між цими командами відбувалися за олімпійською системою. 12 жовтня команда Синявська перемогла команду Динамо з рахунком 3-0, а 13 жовтня команда Україна з великим рахунком перемогла команду Народного спортивного клубу Савинці. Згідно з регламентом змагань, у фіналі 19 жовтня команди Динамо і Савинці змагалися за третє місце, а головний фінал розіграли між собою команди Синявська й Україна. Перед фінальним турніром відбулася урочиста частина відкриття Кубка Рокитнянської громади пам'яті Василя Івановича Литвина.
Шановні друзі, учасники змагань, проводимо сьогодні фінал Кубка пам'яті Василя Івановича Литвина. Тому дозвольте урочисту частину, присвячену фінальним змаганням на Кубок пам'яті Василя Івановича Литвина, оголосити відкритим.
Дякуємо. Перед вами головний кубок і прекрасні призи, які приготовлені для команд сьогоднішнього фіналу. Цей кубок є символом Василя Івановича Литвина, символом людини в першу чергу, символом керівника, який всіляко підтримав фізичну культуру і спорт на Рокитнянщині і не тільки. Це символ батька, чоловіка, дідуся. І в свою чергу це також символ цієї прекрасної родини, яка так шанує свого батька. І кожен рік ми багато років підряд вже традиційно проводимо цей турнір. Тому дозвольте надати слово синові Василя Івановича Литвина, керівника групи компанії «Синявське» Ярославу Литвину.
Доброго дня, друзі! Доброго дня всі гості, хто сьогодні завітав, наші спортсмени. Дуже приємно, що наш кубок дійсно є традиційним, дійсно є усвідомленням того, що в житті головне щось почати. А потім цей механізм вже сам по собі котиться і постійно його потрібно робити. На великий жаль, я не зміг деякі роки бути присутнім на цьому кубку, але сьогодні дуже приємно, що кубок існує, кубок продовжується. Міняємося ми, міняємося люди, а історія залишається. Василю Івановичу 23 жовтня було б 71 рік. Напевно, вік той, який вже досить поважний. Але життя так склалося, що 50 років його не стало. Але він є прикладом того, що людина має жити корисно, має жити результативно, має жити з прикладом для інших людей. І сьогодні дуже приємно, що вже 15-й рік поспіль ми проводимо цей турнір. Я дякую всім командам за те, що ви знаходите сили, знаходите енергію, знаходите можливості сьогодні участвувати в цьому турнірі. Адже я розумію, що сьогодні тяжко. Сьогодні війна, сьогодні економічна ситуація критична в країні. Сьогодні не зовсім безпечно по дорогах їздити. В кожного є своя ситуація. Комусь уже роки, але кожен із вас сьогодні знайшов час, і я за це вам дуже дякую. Тому що хто, якщо не ми, будемо показувати приклад тому поколінню, яке підростає. І ми сьогодні повинні за це бути. Знаєте, і я не воюю, але інколи спілкуюся з хлопцями, які там. І кажу їм, от як ви дивитесь на нас, тих, хто сьогодні не воює? Ну, деякі по-різному говорять, але є такі фрази, які говорять з гордістю. Кажу, чому? Тому що ми знаємо, за що ми воюємо.
Ми даємо вам шанс для того, щоб ви створювали умови для життя тих людей, хто сьогодні є під нами, кого ми захищаємо. І я сьогодні, напевно, хочу подякувати всім тим, хто сьогодні взяв зброю в руки і зупинив, створив ту лінію безпеки для нас, дякуючи якій ми можемо тут жити. Я дякую кожному з батьків тих, хто сьогодні із хлопців не повернувся, що ви знаходять сили. І турніри, які сьогодні створюються в нашій громаді, пам'ять тих хлопців, кого сьогодні немає, є також прикладом для нашого молодого покоління. Тому я хочу короткою минутою такої пам'яті, знаєте, згадати кожного, кого сьогодні нема з нами, з тих, хто сьогодні міг би стояти тут. Згадати тих, хто міг би сьогодні грати, на жаль, вже не грає. Згадати тих, хто міг би сьогодні будувати родини, але не може. Давайте маленьку хвилинку таку пам'ять про них. Дякую. Ну, і хочу сказати, що у цьому турнірі підходимо до нього з особливістю. Чому? Тому що є перехідний кубок, який рівно один рік знаходиться в переможця. Потім одну ніч він ночує Василя Івановича в кабінеті, традиційно переходить далі. Але кожна команда, яка участвує, вона залишає собі кубок, який залишається на всю історію її. Тому сьогодні бажаю кожному з вас стати прикладом участі в цьому, стати кожен для себе переможцем, переможцем в тому, що знайшли сили, бажання і можливість сьогодні в ньому участвувати. Тому сьогодні в нас немає переможців. Сьогодні ми перемогу присвячуємо всій нашій країні. І ми сьогодні граємо для того, щоб показати всьому світу, що ми сьогодні тут живемо. Ми маємо свою історію. Свою історію, яка називається Рокитнянщина. Дякую.
Шановні друзі, серед нас рідний брат Василя Івановича Олександр Іванович. Даємо йому слово.
Всім доброго дня. Я радий, що на Рокитнянщині пам'ятають про мого брата, про батька хлопців, про чоловіка дружини. Я радий цьому. І кожної осені це свято я чекаю з нетерпінням. І сьогодні я вам побажаю натхнення і спортивної удачі. Дякую.
Шановні друзі, слово надається Юрію Шимченко, секретарю Рокитнянської селищної ради.
Слава Україні! Героям слава! Я дякую за запрошення на 15-й кубок турніра пам'яті Василя Івановича Литвина. Прийміть команди, організатори, найщиріші вітання від Рокитнянської селищної ради, від селищного голови Богданова Юрія Андрійовича і всього депутатського корпусу.
Хочу подякувати командам за те, що ви приймаєте активну участь у футбольному турнірі. Також хочу подякувати і нашим організаторам Ярославу Васильовичу і його сім'ї за те, що підтримують спорт в громаді. Користуючись нагодою, також хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо жовто-блакитне небо над нашими головами, за те, що у нас є можливість займатися нашими улюбленими справами, і тим хлопцям, і тим родинам, які вже не повернуться додому. Хочу також родинам подякувати і хай приймуть найщиріші слова співчуття в зв'язку з втратами. Але хочу відзначити також ще раз родину Ярослава Васильовича Литвина, його повністю і Ольгу Петрівну, і Олександра Васильовича, за те, що вони активно приймають участь у життєдіяльності нашої громади. Нещодавно були передані автомобілі, які ми будемо використовувати на благо наших людей, які проживають і користуються цими всіми благами. Дякую всім за участь. Слава Україні!
Слово надається керівниці фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ользі Антипенко.
Доброго дня, шановні друзі, гості, спортсмени та вся родина Василя Івановича Литвина. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати його світлу пам'ять. Ми, як благодійний фонд, завжди будемо наслідувати Василя Івановича. Він для нас є взірцем усіх людських найкращих цінностей. Це доброта, чесність, щирість, підтримка і допомога ближньому. Завдяки його справам наш фонд допоміг сотням родин в Україні. І ми з гордістю будемо наслідувати його подальші справи. Адже ми єдині, ми повинні єднатися і завжди бути разом, наслідувати найкраще і бути саме тими, з кого треба брати приклад. Дуже шкода, що Василь Іванович пішов від нас дуже молоді ще роки. Але ми вдячні Господу Богу за те, що він був в нашому житті і став для нас прикладом. Ми, як фонд, будемо і надалі нести з гордістю його ім'я – Фонд пам'яті Василя Івановича Литвина. І сьогоднішній кубок завдяки Ярославу Васильовичу є нагадуванням тому, що ми єдині. Спортсменам бажаю спортивного духу, незламності. Пам'ятаємо, що нам потрібна лише єдина перемога. І всього вам всім найкращого.
За традицією, корзину квітів на могилу Василя Івановича Литвина покладають сьогодні ветерани, представники ветеранської команди, яка грає на чемпіонатах України, Кубках України, переможець цих змагань і неодноразовий призер цих змагань. Тому Михайло Клименко та Петро Брухтій, будь ласка, запрошуємо покласти корзину квітів на могилу Василя Івановича Литвина. Шановні учасники, декілька слів хочу сказати. Дуже відома людина в нас на Рокитнянщині, багаторічний керівник Рокитнянського району, народний депутат України Ульяна Мостіпан.
Я мала велику честь працювати разом із Василем Івановичем багато років у нашому районі. Я дуже дякую всім тим, хто сьогодні тут зібрався на цьому стадіоні, всім тим, хто шанує всіх тих, хто колись працював, вносив велику лепту у будівництво нашої держави, вносив людям, ну, я знаю, віру у те, що ми можемо жити і повинні жити краще. Я дуже дякую всім тим, хто сьогодні приймав участь у цих змаганнях, у тим, хто організував. І хочу побажати всім, в першу чергу, миру, миру, миру. Миру у нашій країні, миру в наших сім'ях, у наших душах. Хочеться побажати всім здоров'я, усім того, щоб ми знали, що ми непереможні, і щоб знали одне єдине, що до того часу, поки ми цінуємо тих, хто дав нам життя, хто дав життя нашій країні, хто дав економічний розвиток нашій державі, що до того часу ми живі, жива країна і живе наша нація.
Фінальна гра виявилася надзвичайно напруженою, адже жодна з команд не хотіла програти. Ні володарі минулорічного перехідного кубка команда ПАФ «Україна», ні футболісти команди «Синявське», котрі прагнули взяти реванш цьогоріч. Зі сторони обох команд було чимало порушень правил гри, і в другому таймі телешівська команда залишилася у меншості. Наполеглива боротьба за перехідний кубок пам'яті Василя Івановича Литвина завершилася перемогою команди «Синявське» з рахунком 2-1. Команда «Україна» зайняла друге місце, а команда «Динамо» – третє.
Шановні учасники, вас вітає Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Шановний Ярослав Васильовичу, шановні наші спортсмени, учасники сьогоднішніх змагань. Для мене сьогодні велика честь бути тут, присутній на футбольному матчі, перш за все, імені пам'яті Василя Івановича Литвина, людини з великої літери, яку ми пам'ятаємо, яку ми цінували завжди, підтримували, а він підтримав нашу Рокитнянську громаду. Я хочу коротко війти в історію, адже Василь Іванович Литвин народився в селі Княже Звенигородського району Черкаської області 23 жовтня 1953 року. Розпочав свою трудову діяльність у селі Зеленьки Миронівського району. Потім працював агрономом у Синявському бурякородгоспі і з 91-го року очолював ВАТ Синявське. Понад 25 років Василь Іванович пропрацював у даному господарстві керівником, починаючи на посаді агронома. Ми всі пам'ятаємо його добрі справи, адже Василь Іванович був обраний депутатом Київської обласної ради 3-4 скликань, декілька разів обирався депутатом Рокитнянської районної ради, мав авторитет серед працівників Рокитнянщини, Київщини і всієї України. Я знаю, що делегації із Англії, з Німеччини, із багатьох країн приїжджали саме в Рокитно, приїжджали у Синявське передавати і, зрозуміло, надавати свій досвід своєї діяльності трудової. Тому я хочу в першу чергу сказати про те, що ми повинні пам'ятати таких людей, адже поки ми їх пам'ятаємо, людина живе в наших серцях. Адже Василь Іванович своєю діяльністю вніс вагомий внесок у розвиток Рокитнянського району, зараз, зрозуміло, Рокитнянську громаду, і підвищив соціально-економічний та культурний розвиток нашої громади. Завжди допомагав спорту, медицині нашій, зрозуміло, ну і, зрозуміло, не був байдужим до проблем наших жителів Рокитнянщини. Тому сьогодні його добрі справи продовжує Ярослав Васильович і Олександр Васильович Литвин, і, зрозуміло, дружина Ольга Петрівна, яка очолює сьогодні дане господарство. Тому всім бажаю нових трудових звершень, спортивних перемог, завжди пам'ятати добрих людей, які внесли свій вагомий внесок у розвиток нашої Рокитнянської громади. Я всіх хочу привітати вас, привітати наших хлопців, які сьогодні боронять рубежі нашої держави оплесками. Дай їм Бог здоров'я, добро і благополуччя. І ми маємо змогу сьогодні проводити такий сьогодні захід. Шановні учасники змагань, шановні вболівальники, досить приємно сьогодні вас ще раз вітати. Я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, показати своїм прикладом, що потрібно займатися спортом в будь-якому віці. Ну, зрозуміло, вам нових звершень і спортивних перемог. Святом вас!
Дякуємо, і слово має секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко.
Ось і завершилися наші змагання. Хочу подякувати нашим командам, нашим переможцям і ті команди, які брали активну участь. Також хочу подякувати організаторам наших змагань за надані відповідні призи і за гарний настрій. Хочу побажати вам всім міцного, міцного здоров'я, успіху всім, добра, благополуччя і мирного сонячного неба. Слава Україні!
Слово має головний організатор наших турнірів Ярослав Литвин.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився до даного заходу, хто посприяв цьому всьому, адже все це робиться за рахунок лише великої команди Рокитнянської громади. Кожен учасник, кожен житель, він приносить цю лепту в те, що сьогодні відбулося.
Будь ласка, команда народного спортивного клубу села Савинці запрошується для нагородження грамотами і кубком.
Так, давайте, капітан команди. Ми вас вітаємо.
Дякуємо команді Савинець. І третє місце запрошуємо для нагородження представників команди «Динамо» районного відділення поліції. Капітан команди. Передадуть команді.
Петро Петрович виграшне місце, так що це супер.
Фото на пам'ять. Запрошуємо для нагородження команду, яка зайняла друге місце у нашому кубку. І це команда ПАФ Україна, село Телешівка.
Вітаємо команду Фото. Керівник команди Зінченко Сергій Вікторович, будь ласка, до мікрофона, скажіть пару слів.
Всіх учасників хочу привітати з цим святом, з цим дійством. Переможців вітаю з перемогою. Всім бажаю мирного неба, щастя, щоб негаразди обходили нашу країну і наші родини, щоб війна вже закінчилася. Хай все буде добре. Слава Україні!
Дякуємо. Вітаємо ще раз команду Телешівки. Зараз прошу Ярослава Васильовича нагородити кращих гравців у номінаціях. Отже, кращим воротарем турніру визнаний Михайло Клименко, який не пропустив жодного м'яча на цьому кубку. Сьогодні відстояв, замінив Ігоря достойно. Кращим захисником визнано Володимира Коломійця, команда Синявське. Кращим напівзахисником визнано Андрія Клімука, команда Телешівка.
Я надо бути.
Шановні друзі, кращим нападником нашого турніру визнано людину, яка воювала у складі Збройних сил України, була поранена, довго лікувався, але став в стрій і зараз грає в футбол разом з нами. Ми дуже цьому раді. Вихованець Рокитнянської ДЮСШ, гравець команди майстрів першої Ліги України Назар Ващенко. Кращим бомбардиром фінальних наших змагань став Владислав Романов, команда Телешівка. Переможцями Кубка пам'яті Василя Івановича Литвина стала команда Синявське. Будь ласка, запрошуємо для нагородження. Дуже приємно, що з дітками Вадим Шевченко, Олексій Башлаєв, Сергій Харченко, Олексій Мораль, Василь Слухай, Володимир Коломієць, Дмитро Царенко, Олег Садовник, Олег Дунда, Євген Висоцький, Солонина. Давайте привітаємо. Роман Говорун і Михайло Клименко. Всю команду я вам назвав. Дивіться, перед вами переможці наших змагань. Команда Синявське, вітаємо ще раз. Запрошуємо капітана команди для отримання головного переходящого призу наших змагань Кубка пам'яті Василя Івановича Литвина.
Дякуємо команді Синявське. Ще раз нагороджуємо.
Спортивне свято продовжилося розіграшем лотереї сільськогосподарської продукції ТДВ «Синявське» та інших призів. Головні ж призи лотереї, котру провела керівник благодійних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко, мішок цукру і порося. Ще один приз – футбольний м'яч, було вручено найменшому вболівальнику-футболісту. Під час футбольного турніру його учасники та вболівальники змогли поласувати смачною юшкою, приготовленою волонтерами благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Варто сказати, що футбольному турніру передувала теж 15-та фермерська ярмарка за соціальними цінами, котра відбулася вранці у парку селища. Того ж дня бажаючі, а покупців виявилося чимало, могли придбати продукцію місцевих виробників – овочі, сортову картоплю, фрукти, м'ясо і молоко, мед, а також осінні хризантеми. Організатори спортивного турніру та ярмарки дякували усім за участь та запросили земляків до участі у цих заходах наступного року. Разом ми непереможні!